19 листопада міський голова Олександр Сєнкевич зустрівся з миколаївським гвардійцем Дмитром Сабіним, який здобув увесь комплект нагород Strong Spirits Games в Іспанії. Військовослужбовець Національної гвардії України Дмитро Сабін став єдиним представником від Миколаєва, який увійшов до складу збірної України та виборов собі путівку на міжнародні змагання у Мадриді, за що мер міста подякував спортсмену і відзначив вагу таких перемог.
Ваш приклад, я буду сподіватися, буде надихати. Важливо, щоб інші люди, інші військові, які повертаються, брали з вас приклад, займалися спортом, брали участь в таких змаганнях і впевнений, що в них обов'язково з нашою силою духу українською вони обов'язково досягнуть успіхів.
Strong Spirits Games – це міжнародні комплексні змагання з адаптивних видів спорту для військовослужбовців, які брали участь у бойових діях і зазнали поранень. Цьогоріч подія об'єднала 160 спортсменів з України, Іспанії, США, Ірландії та Естонії. До складу української збірної увійшли 62 ветерани та ветеранки, серед них і Дмитро. Його здобуток – золото у жимі, лежачи, срібло у греблі за 100 секунд та бронза у ривку гірі. А спортсмен вже планує новий сезон.
В цьому році я також планую розпочати новий етап цих змагань тільки 26-го року. Тому я буду старатися все для цього робити, щоб також відібратися до збірної України та потрапити на міжнародні змагання, привезти тепер не одне золото, серебро і бронзу, а три золота привезти.
До цього потрібно підготуватись, і спортсмен незабаром вирушає на навчально-тренувальний збір та змагання до Києва. І як зазначила начальниця управління у справах фізичної культури та спорту Ірина Бондаренко, місто фінансово підтримує військовослужбовця у його спортивних прагненнях. Також управління вже не перший місяць розвиває адаптивний спорт у Миколаєві та чекає і на діючих військовослужбовців, і на ветеранів у своїх закладах.
Очікуємо всіх бажаючих доєднуватися до таких видів змагань, до наших закладів. Ми вже це казали не раз. У нас це в програмі прописано. Змагання ми проводимо, проводили Незламний Миколаїв, проводили в Каштановому сквері. Тому кожна людина вибирає для себе, ну, як то кажуть, там, де їй краще, там, де вона хоче займатися, але наші двері всіх комунальних закладів відкриті для військових, для ветеранів.
В цей день Дмитро Сабін отримав сертифікат на 20 тисяч гривень, подарунки з символікою міста. Також мер Миколаєва і управління спорту зазначили, що обов'язково буде підтримка на наступні змагання, де Дмитро незабаром представить свою військову частину 3039, наше місто і потім, впевнені, ще не один раз нашу країну. Майстер спорту України зазначає, що спорт і розвиток адаптивного спорту і такі змагання – важлива частина реабілітації військових. Вони допомагають відновити тіло й підтримати емоційний стан. Тож, окрім своїх виступів, Дмитро намагається долучати до тренувань і побратимів. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».